Окупанти перегруповуються, аби, увага, до завтра захопити Бахмут. А бійці Зе Ес У кажуть, що у місто зайшли кадирівці. Більше про ситуацію у найгарячішій точці фронту розкажу за мить. Ви на фабриці новин. Я Юрій Бібік. В Бахмуті росіяни збільшили інтенсивність обстрілів із важкого озброєння. А ще почали використовувати більш удосконалену техніку і проводять перегрупування військ. Навіщо? Аби узяти під контроль Бахмут до дев'ятого травня, тобто до завтра. Про таке повідомляє командувач сухопутних військ України Олександр Сирський. Так от, за його словами, українським військовим вдається зривати плани окупантів. Процитуємо далі. Бахмут. Важка оборона триває. Росіяни збільшили інтенсивність обстрілів з важкого озброєння. Почали використовувати більш удосконалену техніку та проводять перегрупування військ. Це свідчить про те, що ворог не збирається змінювати свої плани і робить все можливе, аби взяти Бахмут під контроль і продовжити наступальні дії. На сьогодні силам оборони вдається зривати плани ворога на Бахмутському напрямку, але росіяни все ще сподіваються захопити місто до дев'ятого травня. Наше завдання – не допустити цього. Кінець цитати. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що росіяни обстрілюють Бахмут запалювальними і фосфорними боєприпасами. Ви вже бачили, напевно, ці жахливі кадри. Я ж процитую Генштаб далі. Тривають бої у місті Бахмут. Ворог обстрілює місто запальними та фосфорними боєприпасами. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Хромового, Іванківського, Часового Яру та Ступочок. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Бахмут, Богданівка, Курдюмівка та Нью-Йорк. Між тим з'явилися свіжі кадри російської агресії у зруйнованому Бахмуті. Їх показав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк і наголосив, що це не кадри з часів Другої світової війни. Це відео зняте просто зараз в двадцять першому столітті. Будемо цитувати. Це те, що робить Росія. Це Бахмут у двадцять першому столітті. Гуманізм, міжнародне право, мирні переговори й треба щось шукати за столом перемовин. Коли вкотре будуть сказані ритуальні слова, просто перегляньте кіно про руський мір у Бахмуті. Кінець цитати. А от наші бійці спростовують усі чутки про так званий снарядний голод вагнерівців. Прямо з передової командир сто тридцять п'ятої бригади Ігор Щепинець заявляє, що це так звані інформаційні ігри Пригожина. Бо ж насправді штурми Бахмута найманцями не зупиняються взагалі ні на мить. При цьому, каже військовий, за непідтвердженими даними у Бахмут зайшли війська головного російського дондона – кадирівці. Але поки що цю інформацію варто уточнити. Скільки втратять особового складу кадирівські тіктокери, поки не зрозуміло. Тим часом окупанти в Бахмуті втратили близько ста тисяч живої сили впродовж останніх дев'яти місяців. Про таке заявив речник Східного угруповання військ Зе Ес У полковник Сергій Череватий. За його словами, це орієнтовний підрахунок, реальна кількість жертв може бути більша.
Будемо далі цитувати. Упевнений, що подальша верифікація приведе лише до збільшення цієї цифри. Це природно, оскільки ворог використовує так звані м'ясні атаки особового складу як головний метод ведення війни. Кінець цитати. Що ж, стежимо, друзі, за ситуацією на фронті і не втомлюємося, не втомлюємося наголошувати на надуси, надзусиллях Збройних сил України. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Спасибі, що додивилися це до кінця. Побачимось.